Саджанці полуниці, яка вже коренева система. Всім привіт! Хочемо показати вам, як виглядають наші саджанці на сьогодні. Як бачите, вже рядки, скільки вибито вже саджанців, вже відправлено вам. Сезон буде в нас ще невеликий, ще трішки, на жаль, бо погодні умови дуже міняються зараз. Тому, хто не встиг, замовляйте саджанці, поки ще погода дозволяє їх посадити. Покажу вам саджанці. Ось так виглядають наші саджанці полуниці. Бачите, яка вже коренева система. Ось. Ми відправляємо завжди свіжу копану. Тільки копали, зачистили вам від старого листя, від вусиків і відправляємо одразу вам, щоб ви свіженько посадили полуничку, щоб вона у вас гарно прижилася. Бачите? Ось. Без хвороб, як бачите. Нема в нас взагалі ніяких збудників, тому можете спокійно її садити в себе, і у вас буде гарний і солодкий врожай.